Почати знімати відео українською мовою було найкращим рішенням в моєму житті. І зараз я поясню чому. У мене є два канали. Цей, на якому ви це дивитеся, звичайно таки основний, і другий ігровий.
Hello there.
Раніше, поки я ще знімав російську мову, то YouTube давав мої відео і рекомендував їх на російську аудиторію. На жаль, не знаю, чому їм досі не відключили YouTube, але що є, то є. І як тільки я почав знімати українську мову, це було просто неперевершено. Їм почали попадатися це відео. YouTube досі рекомендує мої відео українською мовою, хоча я абсолютно все змінив на українське, росіянам, і їх це дуже тригерить. І сьогоднішнє відео я присвячую коментарям, які росіяни залишають під моїми ігровими відео. У мене маленький канал. Да, 1000 підписників всього лиш поки що набираю. Ви завжди зможете підтримати український контент, це буде приємно, і якби аудиторія буде збільшуватися. Але в усіх відео, усі коментарі в більшості від росіян, як вони тригеряться. Щоб ви розуміли, за останні 3 місяці у мене з'явилось 7 хейт-коментарів за мову, 4 за національну ознаку, що я українець, 4 пов'язані з війною, і 8 «Слава Росії, наш Крим», це все, до речі, fun fact. Слава Росії є нацистським висловом. Так сказано на Вікіпедії. А я Вікіпедії довіряю. At least в цьому плані. Найсмішніше завжди те, що в більшості коментарі залишають діти або якісь, типу, недоблогери. Вони взагалі, ну, типу, виклали там одне якесь відео і вважають, що, ну, вони мають право висказати свою дуже поважну думку. Я не проти. Насправді YouTube любить коментарі і дизлайки, це все, тому що це підвищує engagement і поширює відео. Це якби чорний маркетинг. Але все одно, ну знаєте, ну як? Як їм приходить в голову, що тут писати саме там Крим наш, то все. Ну, видно, ну люди отупіли повністю. І наш перший пацієнт на сьогодні — це товариш з ніком user/PD4SG9EV6R, який пише:
Я смеюсь, у него страна погибает, а он за компьютером сидит шизофреник.
Ну да, шизофренік. Маю право. По-перше, навчаюсь в Болгарії. По-друге, навіть якщо б в Україні, я так само би знімав би розважальний контент, щоб людям подобалось, бо чому маємо депресувати? Але, ну, хто тут шизофренить, ви скажіть мені, бо дитина ця знімає ось це. Наступна ситуація дуже цікава. От я вам розповідаю, що росіяни пишуть дуже фігові коментарі, дуже вийобуються, всяку фігню страдають, але з'являються іноді дуже цікаві Альтернативні міні-хороші росіяни, які якби пиздять тих, хто пише погані коментарі. От, наприклад, людина намагалась мене обізвати обіз'яна. Товариш з ніком Goddi4448. І два товариша на нього наїхали. І знаєте, ну, краще вони перебили один одного, це було б набагато краще, ніж вони просто в коментарях це вирішували. Але мені приємно, якби, мабуть, не все так прям втрачено в цій країні, як ми вважаємо. Може, деяке мале покоління і розуміє, що треба пиздити тих, хто несе таку. От з цього бойчика я прям, ну, в свій час дуже випав. От щоб ви розуміли, це прям мега-мега-мега історія.
Я седив, никого не чипов.
І мені починають приходити повідомлення, що хлопець реально передивлюється кожне відео і під кожним відео залишає от по одному коментарю. Я не знаю, як він на мене натрапив, мабуть, якраз через рекомендації, але людина не полінилася, пішла на мій канал і під кожним відео поспіль ставила різний коментар, вважаючи, що вона найрозумніша, що вона прям, ну, образить мене. От це мене дуже вражає. Вони реально вважають, що вони мене образять. Люди, я сам себе краще ображу, ніж оце от ви це зробите. Ніхто так мене не задіне, я тільки посміюся. Зрозуміло, я там всякі йому відповіді писав, чувак потім злився, але ми на цьому не закінчили. Давайте подивимося на його канал, бо людина, виявляється, блогер. От хлопець писав:
Кому ты нужен? Какой твич? XD по 5 просмотров?
Чел, ну? Що ми бачимо? 30-20 переглядів. Чувак якби навіть менше за мене набирає. Ну, не знаю, що він намагався мені сказати тим, що в мене по 5 переглядів. У мене хоча б 5 українських переглядів, які я поважаю, а не те, що у нього. Тепер, перейшовши на одно з його відео, яких не також прямо багато, ми бачимо дуже чудовий дисклеймер.
Я просто шучу и хохочу. Если вам не нравится или вам противно, то выключайте. Я не пытаюсь никого обидеть или навредить. Все сказанное или показанное только приколы, не имеющие за собой ничего серьезного. Может быть, мат, ругань и всякий кал. Приятного просмотра!
Боже, <laughs> аж складно то проговорювати. Як можна писати, ну, якщо не подобається, ідіть, а потім приятного просмотра. Блін, тут не видно, але мав десь переглядів 15-20, і то був чистейший кал. Навіть я до такого не опускався. Але я вирішив, ну знаєте, Проявити громадську, так сказати, позицію. Я вирішив блоканути його відео. <laughs> Ну, тому що, як ви розумієте, воно все-таки трошечки з забороненими словами, а таке, якби, ну, треба показати людині, що не фіксувати блогерам, а пупсіку. Хто кого? Він мене нічого не зміг блокнути, навіть, мабуть, якщо старався. А я надіслав скаргу, і вже зранку відео було заблоковано. Наступний момент — це приклад того, як дуже легко затригерити русачков. Тому що, якщо ви викладаєте відео, яке називається прям «Батько наш», і в якому фактично просто я роблю з куль Бандера.
Ні, краще, краще, краще зараз. Бан.
Бля, literally не можу просверлити.
Де. Ра. <laughs> Бандера.
То ці росіяни, які подивляться це відео, точно захочуть щось написати. І таке і трапилось. Тут приклад того, що у росіян от немає такого, знаєте, іронічного почуття гумору. Вони не шарять в усіх цих класних мемах, яких шаримо ми. От людина пише: "Засуджую". Я кажу: "Я ні, ну тому що якби Бандера офіційно герой України". Люди питають, чому? І другий пише:
Потому что еблан рассчитает неправильную историю правдой. Он еще потом скажет, что Украина была еще до создания планеты и что Черное море выкопали великие укры.
Ну тут я не міг це пропустити. Чел трошки шарить за меми, і я вирішив це продовжити. Я йому кажу: так все й було. Викопали Чорне море, створили Леніна, Сталіна, СРСР — це взагалі проєкт Шевченко. Капець, як погано вас історію вчать у вашому селі. Ну I mean, всі ми знаємо про те, що кажуть, що Ленін створив Україну. Чому не обіграти, що насправді це все був план Шевченко? Піти ще далі. І люди такі:
Шиза подъехала, еще говорят, что на Украине нет нацизма.
I mean, ну, Шевченко нацизм, знаєте, ну, це щось нове і цікаве, я про таке не чув. Ну, тут я вже якби далі пішов трошечки просто по фактам, кажу, що у них ці руські марші відбуваються, вони якби більш нацисти, ніж ми, тому що у нас, наскільки я знаю, борються з цим нацизмом, у нас офіційно є заборона цього, а у них неонацизм, руські марші, це відбувалося. Чел намагався виправдатися, що у них давно не було руського маршу, але насправді не те, що прям давно, це не 10 років тому у них закінчилося. Це останній раз було декілька років тому всього лиш. Це якби, ну, після 14-го року, так що хлопці явно не вміють користуватися інтернетом. Тут виявилося теж несподівано. Чел визнав про нацизм. Дивно, що він якось до цього теж не видавав, типу, нормальний факт. Я просто кажу, що в мене шиза. Ну, at least приємно, що хлопець визнає, що у них є нацизм. Далі приєднався ще один чувак, оце, знаєте, з радянським: "А діди за що воювали, спитай своїх, за що вони оце все". Я вирішив продовжити кекати з них. І хлопці це не розуміли, вони реально, мабуть, думали, це промили мозок їм. Вони реально думали, що я в серйозному вислові вважаю, Що от Шевченко створив СРСР, що це все правда, і я їх намагаюся переконати, а не просто кекаю з них. І я їм кажу, почитайте заповіт Шевченко, там все сказано про СРСР. Думав, може, знаєте, таку дуже лагідну українізацію просто. Люди почитали Шевченко, трошки більше дізналися про українську культуру. Ну, не вдалося, але це не кінець. Я їм кажу, що якщо вони вважають, що Ленін створив Україну, при тому яким боком, блін, то чим моя версія, що Шевченко створив Леніна СРСР, гірше? І хлопець мені намагається довести, що, ну, якби на мапах не існувала Україна. І в цей момент я знав, що йому сказати, бо я людина розумна, я слідкую за всіма подіями, і я бачив дуже схожий аргумент, і я знав, що треба йти швиденько за сайтом. Україна на мапах середньовіччя. Перший же сайт. Ви його зараз бачите. Декілька мап різних століть показує, що різні картографи показували Україну як окрему територію. І є слово Україна в 17-18 сторіччі це є. Я йому це кидаю. І хлопець що мені каже?
Бредишь, что ли? Не в интернете смотри, а бумажные носители тех времен.
<coughs> Вибачте, а у вас теж вдома є мапа 17 сторіччя французька, на якій вказано, що є Україна, або Росія, або, ну, взагалі мапа 17 сторіччя. Якщо у вас є, будь ласка, поділіться, наступний раз я приїду до вас з фоткою, бо інакше... А де ще я мав би це пошукати? Навіть в бібліотеках такого нема. Те смішніше те, що я йому кажу, там ж, блін, фото мапи, там не те, що навіть скан. Там прям видно, що вона сфотографована, відсканована, що там від фізичної цієї штуки це зроблено. Ну, а що хлопець вже реально, мабуть, розумів, що він нічого не може зробити, і такий:
Понятно, в общем, все. Жаль тебя, конечно. Надеюсь, пойдешь на выздоровление.
хоп. Ну, одужав. Все ще вважаю, що я правий. Ну, і наостанок, знаєте, я додам оцей коментар, класичний коментар людини, яка пише «Слава Росії», засуджую. І якби раніше, на початку відео, я сказав, що більшість коментарів залишають діти. І ви могли подумати, ну як я це зрозумів? Багато ж, типу, аккаунтів пусті і так далі. Та от просто, ну, я натиснув, і яке я бачу там відео.
Люди всегда готовы дать свою любовь кому-нибудь, кто этого заслуживает. Так случилось со мной, так случится и с тобой. Будь терпимее к людям. И знай, быть добрым всегда самый беспроигрышный вариант.
Людина грає в стендоф і робить мега-мега мувік. Хоча, відзначу, я так не вмію. На жаль, погані коментарі залишились. Я наостанок кину оцей приємний коментар. Я не знаю точно, з якої країни була людина. Якщо іноземець, взагалі файно. Якщо росіянин, ну, якби, мабуть, все-таки Якесь нове покоління має шанси на одужання. Фух. Ну, я сподіваюся, що вам це відео зайшло. Це було досить цікавий experience для мене. Почитати, посміятися. Я сподіваюся, що я вам підняв настрій. Пишіть в коментарях, може, ви зустрічали якісь дуже смішні коментарі від росіян та русоголових. І кидайте, ми можемо на них зробити другу частину. А я продовжу знімати всякі відосики, чекати, коли росіяни будуть на них агритися, писати свої оці
Крим наш.
і, можливо, через місяць-два зніму другу частину. Тож підписуйтесь на цей канал, підтримуйте український контент. Слава Україні і всім гарного дня!